Вітаю, Україна! Сьогодні в мене на огляді в продажі Legacy, Subaru Legacy, двадцять перший модельний рік, комплектація Limited. Була всаджена в задню частину. Сьогодні про неї все розповім. Пристебніться, поїхали. Пробігу машинки на зараз сто три тисячі кілометрів. два і п'ять тут атмосферний двигун з безпосереднім вприском, опозитний, з варіатором і повним приводом. Це все достатньо в Subaru надійне, за це можна впевнено казати всім, хто сумнівається. Акумулятор новий, поміняний в Україні. Вона була ударена взад, зараз я до цього повернуся, але попереду трошечки вона клюнула бампером, він залишився рідний, трошки був тут просто м'ятий. Торець капота, я його зараз зачиняю. Ну тут все рідне, ви поняли, тут нічого не торкалось, не чіпались. На, на фарі тільки тут кронштейник, вушко трошки підпаяне. Отут десь трошки торець був, поміняне було ліве крило, ви зараз на аукціоні побачите, трошки вона мордою клюнула. Пофарбувати її довелось всю. На аукціоні вона виглядає жахливо, жопа так зм'ята, але пощастило, що верхній був такий удар, був донор у партнера, поміняні були обидва задніх крила, бампер, задня кришка багажника, підсилювач бампера, лонжерони, дно, корита не чіпались, не торкались, вони не постраждали. Ну і пофарбували її вже всю вколо. Шпакла, в принципі, так майже ніде нема, окрім того, що, ну, понятно, що шви є, де варювались крила. Торець капота, то що я сказав. Е- та наче і все. Да, наче і все. Це крило замінили, наче і все. Ну, отак вона зараз вся гідно виглядає. Дах також красивий. Все в порядку. Погнали всередину. Гума, гума свіжа. Бачите, який протектор живенький. Єдине, що на задок поставили дві покришки іншої фірми, але теж такого там свіжого двадцять другий двадцять третій років в них. В одному розмірі все, просто що трошечки, трошечки іншої фірми. В комплектації маємо сенсорний безключовий доступ, маємо підсвіточку в дзеркалах, в темряві дуже прикольно підсвічує це все нам. Рік модельний у неї двадцять перший на аукціоні, в техпаспорті з заводу вона виїхала, але в Україні розмитнюється по наліпці, по конвейерній даті. Дев'ятий місяць двадцятого року, в техпаспорті в Україні тепер двадцятий. Електропривід сидінь є, шкіряний салон без зауважень взагалі. Ось, ви можете бачити.
Маємо Harman Kardon Music, маємо пам'ять сидінь на двох драйверів, чотири склопідйомника всі з авторежимами, електродзеркала, монітори сліпих зон в дзеркалах є. Тут у нас тільки відкривання багажника і яскравість приладів. Пробігу ось шістдесят чотири тисячі міль, це на сто три тисячі кілометрів. Єдине, що я чомусь не розібрався, поки не можу знайти. Тут зазвичай має бути меню, де можна вибрати кілометри, літри у цих моделях усіх так. Але я чомусь не можу знайти його, поки що не розібрався, вперше таки бачу. Так, шкіряне кермо, підігрів керма є, управління мультимедією hands-free є, підрульові пелюстки є. Це управління ви вже помітили бортовим комп'ютером, датчик світла протитуманки також є. І адаптивний круїз-контроль з утриманням в смузі. От бачите, підрулювання і радар, дальність тут є. Все це нам забезпечує система ай ес ай, вона і адаптивний круїз нам організовує повністю його роботу. І так само захищає нас від наїзду на пішоходів, або якщо ми загавили, хтось в потоці зупинився, вона робить так, щоб ми цього не зробили. Дві е, камери в три де-зображенні бачать, з вбудованим інтелектом, сканують і роблять дуже-дуже круті речі. Я користуюсь ча-, часто цією системою, дуже круто. Дзеркало з компасом з автоматичним затемнінням. Ну, звісно, кнопочка старт-стоп на безключовому доступі. Мультимедіа з таким меню, з CarPlay, з Android Auto. Також у нас є тут стеження за нами, щоб ми, якщо втомились, он зелене око у нас намальовано. Вона стежить за тим, що якщо ви відволіклись, або засинаєте, або очі заплющили, або відвернулись від дороги, він буде вас будить, нагадувати і казати: альо, альо, сюди дивись. Так, клімат-контроль у нас тут двозонний. Бачите, підігріви сидушок є. Ось все, все меню по клімат-контролю, ви бачите. Є функція старт-стоп, ви можете і тут вмикати і вимикати. Тут всі налаштування. Автостарт-стоп тут вимикається, автохолд там і так далі. Все перенесено, всі клавіші, монітори сліпих зон. От, до речі, покажу, вони тут в дзеркалах знаходяться. От, бачите, да? От. Е, є. Ну і все, коротше, все налаштування вже всі тут. Так, тут у нас є два ю ес бі-порта, АУКС, електроручник. Підлокітничок у нас отакий двохярусний. Тут ще одне гніздо для підкурювача є. Люк. Здається, дощ збирається, бачите? Люк ось такий у нас. Хоп, гарненький. На другому ряду сидінь у Legacy все шикарно. Зріст мене сто дев'яносто три сантиметри. Я сиджу зараз сам за собою. Все круто, зручно, супер. І сидушки дуже комфортні, і висоти вистачає, і місця, все. Є підлокітник, є два підстаканника, є підігріви сидушок, є два ю ес бі-порта, є повітродув. Ну, по суті, є все, що треба. І позаду нас сабвуфер від Harman Kardon. Єдине, що на ось цьому килимі є така дрібна така штучка, бачите, вона, я так розумію, ми мийки зараз забрали, не відтирається. Поки дощ збирається, швиденько підіймаю багажник, показую, що тут все, бачите, красиве.
Підіймаємо нижче, тут домкрат, бачу, балонник, крючок є. Ну, ця штучка поролонова трошки постраждала в Д Т П. Докатка, от корита, це воно її тут рідне, воно майже не постраждало, там, можливо, десь трошечки там в кінці, зовсім з краєшку. Але тут ви бачите, всі герметики, все заводське тут майже. Так, закриваємо, зачиняємо, зачиняємо, закриваємо. Спинки, до речі, відкидаються. В Субаріках от ми можемо підголовник, я завжди ніколи про це, до речі, не казав. Ми можемо так робити і так далі. А знаєте, що підголовник для того, щоб вашій голові було зручно там їздити, а для того, щоб в момент Д Т П, коли у вас в'їхали ззаду, щоб ви шийний позвонок собі не зламали. От для чого потрібен підголовник. І для цього треба бути пристебнутим, бо вас затягне ремінь. Безпека в цій автівці рідна, якщо це вас турбує. Рушаємо зараз ми з вами в тест-драйв, прокатимось, перевіримо. Вони дуже-дуже м'які. От що Legacy, що Outback, нереально м'які. Сьогодні ми і трамвайні рейки переїдемо. Їду зараз перші, от, перші з хвилини в цій автівці. Достатньо комфортно, м'яко і тихо. Рушаємо в горку і в поворот, пробуємо, як їде два і п'ять. І робимо сотню. Ось так. Це ми виїхали на смугу. До речі, такі от у нас тут діоди в лобовому склі. Е, проекція йде. І вона, вона нам показує, коли ми, наприклад, там з'їжджаємо зі смуги або попереду з'явився транспортний засіб. Е, нашу увагу наголошую на тому, на тому, що небезпека. Зараз трамвайні рейки переїжджаємо. М, неймовірно м'яко, неймовірно тихо. Тут все супер. В моменті. Ось так плавненько, але непогано вона їде. Зараз перевіримо в дії адаптивний круїз-контроль. От я зараз задав п'ятдесят міль, попереду з'явилась тачка, ми сіли їй на хвост. Бачите, вона мількає, коли ми там щось намагаємося не так робити, смугу наїхати чи ще щось. І от ми прив'язалися і їдемо. Можемо змінити трошки дистанцію. Тримаємо на кермі руки. От хороша розмітка, він її помітив і тримається. В принципі, можна майже відпочивати. Трошки треба тримати руку на кермі, і ми їдемо. Коли загорівся, бачите, червоний світлофор, тачки позупинялися, і ми трошки зупиняємося. Зараз вже загорівся зелений, поїхали. Я ногами нічого не роблю, щоб ви розуміли. І вона навіть підрулює. От я просто трошечки притримую кермо, а вона активізує, бачите? Прикольний, комфортний седан з постійним повним приводом. Це Subaru. І у Legacy я вважаю, що немає ніяких конкурентів. Тому приїжджайте, перевіряйте, пошкодження ви бачили, плюс безпека рідна, зроблено все з оригіналу. Якість виконаних робіт приїжджайте, перевіряйте. Залишитесь, я майже впевнений, задоволеним. Купите, поїдете і будете радіти. До зв'язку, до зустрічі, з вами Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!